Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Роман, і сьогодні ми прочитаємо прогноз погоди. двадцять другого січня у Тернополі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень та вночі нуль градусів. двадцять другого січня на Тернопільщині хмарна погода протримується увесь день, без опадів. Температура повітря вдень один градус тепла, а вночі один градус морозу. Бажаю всім хорошого настрою. Передаю привіт Діані, своїй мамі і Каті. Я їх дуже сильно люблю.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.